У підвалі товсті стіни, масивні двері та можливість сховатися не одній сотні людей. Але найцікавіше, що залишилося під будівлею медчастини, це рештки командного пункту.
Тут за радянських часів, як нам розказували, був такий свого роду командний пункт, де працювали люди з різних підприємств і координували роботу таких величезних підприємств, як завод Леніна, завод Бабушкіна, завод Петровського. Якщо ви поглянете, то ось стоїть телефонний апарат, який використовувався за тих часів. От. А у цій кімнаті ми навіть знайшли кілька таких величезних ящиків, де противогази ще з радянських часів.
Це створювалося, аби стратегічні заводи продовжували працювати попри небезпеку чи навіть ядерний удар. Свого роду форпост заводів та пункт незламності радянських часів. А основна частина будівлі слугувала для лікування. Тут донедавна розміщувалася медсанчастина заводу «Петровка».
За моєю спиною раніше була реєстратура, але зараз це дитяча кімната. Напроти це була гардеробна, а зараз це ну, для дорослих там кімната. Тобто усе цей будинок був переоборудований і, ну, наразі це другий дім для тих людей, котрі зараз тут проживають.
Але ця ж будівля одна з перших у Дніпрі відчула на собі нинішню війну. Рік тому вона прийняла на себе хвилю від вибуху російської ракети та пошкодила більше сотні вікон, що виходили на місце прильоту. Пізніше закривали і забивали їх чим могли переселенці, які мешкають у цій будівлі.
Здесь вот нет стекла, и так как мы придумали именно вот, чтоб какую-то фанерку шурупами прикрутили, пеной, чтоб не поддувало ничего. Фурнитура здесь как сорвана, тоже на шурупы позакручивали и позапенивали.
Олександр – головний інженер, зараз переймається усіма основними проблемами будівлі. І він же мешканець шелтеру, який зараз розташовується у цих стінах. Побутові проблеми переселенців допомагають вирішувати благодійники. Будівлю надав завод, він же консультує з питань обслуговування. А закуповували будівельні матеріали та робили ремонт у колишній лікарні вже власними силами. Поступово, поверх за поверхом, відновлюють будівлю та перетворюють на шелтер.
Кращі кімнати заселили людей, а потім вони починають готувати приміщення спільно з фахівцями заводу для заселення інших. І таким чином у нас з 15 осіб на початку літа зараз уже понад 100 осіб мешкає у прихистку.
У шелтері діє принцип. Мешканці роблять благодійні внески, з них сплачують за комунальні послуги, адже тільки рахунки за електроенергію тут виходять в немалу суму. Їх начислюють за комерційними тарифами, а не як для домогосподарств. Однак рук не опускають, бо головний принцип закладу – допомагати собі самому, як це й було завжди у цих стінах. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.